шістнадцятого березня набрав чинності закон номер тридцять шість нуль три. Цим документом скасовується фінансова відповідальність за помилкову сплату податку не на ті бюджетні рахунки отримувача коштів за умови своєчасної виплати.
Якщо платником неправильно заповнена будь-яка, чи це рахунок, чи це якась інша інформація, яка передбачена в платіжній інструкції, на сьогоднішній день, якщо податок на прибуток він не заплатив своєчасно, заплатив якийсь інший бюджет помилково, нараховувалися штрафні санкції за несвоєчасну сплату. В зв'язку з змінами, внесеними до Податкового кодексу цим законом, не будуть застосовуватися штрафні санкції, якщо буде така ситуація. Платнику необхідно буде подати заяву про те, що він помилково заплатив на інший рахунок, і податковим органом буде зроблена перекидка, яка робилась до сьогоднішнього дня, але не буде нараховуватися штрафна санкція за несвоєчасну сплату власне цього податку, по якому кошти не поступили, а поступили в інший бюджет.
Зазнав змін і порядок взаємодії платника з контролюючими органами. Надано можливість взаємодіяти у режимі відеоконференції.
На сьогоднішній день вже офіційно надано можливість платникам податків працювати з податковим органом в режимі Zoom. Тобто розглядати скарги платників податків, розглядати заперечення до актів перевірки, тобто будь-яку інформацію, яку платник хоче з нами взаємодіяти в режимі відеоконференції, вона зараз дозволяється офіційно. Про своє бажання платник повинен повідомити при поданні до податкового органу чи скарги, чи заперечення, і повідомити про те, що він хоче здійснювати з нами взаємодію в режимі відеоконференц-зв'язку.
Також впроваджений закон має на меті пришвидшити бюджетне відшкодування П Д В суб'єктам господарювання.
То на сьогоднішній день скоротили термін проведення перевірок по бюджетному відшкодуванню. До сьогоднішнього, до прийняття закону нового було тридцять днів проведення камеральної перевірки, тридцять днів проведення документальної перевірки, тобто загальна кількість днів, яка давалася на проведення перевірок, було шістдесят днів. Зараз в результаті змін двадцять днів дається на камеральну перевірку і загальна, загальний термін дається сорок днів, тобто двадцять днів на камеральну і двадцять днів на документальну перевірку, і загальний термін не повинен перевищувати сорок днів. Ця норма запрацює з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
До того ж скасували й обмеження платників мінімального податкового зобов'язання щодо строку на звернення для проведення звірки даних. Він наразі становить лише тридцять днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.